Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, для вас карта дня на 24 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів шестірка мечів. Шестірка мечів вказує на зміни, які йдуть у ваше життя. І ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви себе поведете. Ви маєте обдумувати всі свої кроки, не робити необдуманих кроків. Ви маєте, якщо сумніваєтесь у чомусь, то обов'язково попросіть допомоги, вам її нададуть. А ні, то просто потрібно бути чесним, справедливим, більш сміливішим, впевненішим в собі. І все тоді у вас буде налагоджуватися. Якщо не будете обдумувати свої пошагові всі кроки, не будете обдумувати всі свої кроки, то, звичайно, можете не робити якихось проблем. Тому будьте впевнені, рішучі і обдумуйте кожен свій крок. Тельці. Для тельців трійка мечів. Трійка мечів говорить про проблеми, невдачі, якісь негаразди, якісь конфліктні ситуації, непорозуміння на роботі, в колективі, в парі. Карти вказують на можливість конфліктної ситуації навіть із якоїсь дрібниці, і цей конфлікт може розростись до великих масштабів. Карта, перш за все, вас закликає, щоб ви не брали все близько до серця і поберегли своє здоров'я. Якщо планували візит до лікаря, не відкладайте, обов'язково сходіть. Не беріться близько до серця, ваші проблеми вирішаться, якщо навчитесь контролювати свої емоції. На дні колоди старший аркан Сила. Сила говорить про те, що ви зможете вийти переможцем в будь-якій складній ситуації, знаєте, не без бою, а обдумавши кожний свій крок, не поспішаючи, проявивши рішучість, сміливість, впевненість в собі, свій характер, ви зможете знайти вірне рішення без усіх всіх конфліктів і серйозних наслідків. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про вибір певний, який на вас очікує, про те, що ви будете зважувати всі за і проти, приймати якесь важливе рішення для себе. Також ця карта може вказувати на те, що от ви готові до просування вперед, ви володієте всім необхідним для виконання задуманого, але ви відчуваєте, от знаєте, якусь таку нетерпимість. Ви постійно хочете щось різко все змінювати, встрягати в будь-яку якусь подію, намагаєтесь щось все активно змінити, що може призводити до якихось проблем і невдач у вашому житті. Ви маєте всі можливості для того, щоб реалізувати всі свої плани в цей день. І саме головне – це набратися терпіння і не поспішати. І тоді ви обов'язково зможете втілити в реальність всі свої задуми. Раки.
Для раків випадає королева кубків. Королева кубків говорить про гарний настрій, позитивні емоції, успіх у ваших справах. Карта говорить про можливі якісь образи на певну людину, які можуть виникати у вас. Також ця карта вказує на отримання допомоги або на те, що ви будете комусь надавати певну допомогу, якщо це у ваших силах. Саме головне, не віддавати саме останнє, не йти до самопожертви. Маєте можливість – допомагаєте. Якщо не маєте, то краще знайдіть, допоможіть і знайти тих людей, які допоможуть. На дні колоди рицарь Пентаклів, який говорить про те, що можуть відбуватися якісь поїздки, якісь відрядження, і про те, що будуть обговорюватися якісь фінансові питання в цей день. Також карта вказує на те, щоб ви ні в якому разі не поспішали. Поспіх в цей день вам буде не на вашу руку. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка говорить про те, що ви маєте в цей день поберегти свої кошти, не витрачати зайвого, не брати в борг, нікому не давати в борг. Краще просто поберегти свої кошти. І саме головне, не робити якихось вартісних покупок, тому що про цю покупку можна пожалкувати, вона може бути невдалою, можуть виникнути дуже безліч проблем із тою якоюсь покупкою. Краще цього не робити. Побережіть свої кошти, якщо в чомусь сумніваєтесь, якщо вам десь потрібна якась допомога в цей день, не бійтесь її попросити, вам її обов'язково нададуть. На дні колоди рицарь кубків, який говорить вам про те, що ви матимете досить вдалий момент для того, щоб вирішити якусь певну справу, яку постійно відкладали через брак сили та часу. І саме головне – це не витрачайте в цей день зайвого. От прислухайтесь. Терези. Ой, діви. Карта дня для дів. Для дів випадає двійка жезлів. Ну, дивіться, двійка жезлів, діви, вам говорить про те, що ви маєте ресурси, можливості для того, щоб реалізувати всі свої плани в цей день. Але ви дуже сильно поспішаєте, дуже сильно квапите події, за чого можуть виникати якісь проблеми і невдачі. Вам потрібно ретельно всі за і проти зважити, обдумати кожен свій крок і тільки потім діяти. Саме головне – це без поспіху. На дні колоди імператриця, яка говорить про успіх вашої справи, гарну винагороду, про задоволення і успішний результат. Тому вперед у вас все вдасться. Саме головне, не поспішайте і все буде добре, обдумайте всі свої дії. Терези.
У Терезі випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що буде дуже багато роботи, дуже велика кількість справ, в яких доведеться, знаєте, приділяти увагу найменшим деталям і дрібницям, тому що, зробивши якусь невеличку помилку, доведеться переробляти все спочатку. Матимете гарну змогу отримати корисну інформацію і навчитись чомусь новому. Такою змогою обов'язково скористайтеся, не відхиляйте таку пропозицію. На дні колоди король кубків, король жезлів, який говорить про досить такий активний період, про те, що сили енергії вам вистачить для того, щоб реалізувати всі свої задуми, всі свої плани. Саме головне, будьте впевнені в собі, рішучі і сміливі, і тоді матимете гарний результат своєї праці. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король кубків, який говорить про те, що ви зможете реалізувати свої плани, зможете бути самим собою, не прикидаючись ні перед ким, зможете проявити свої емоції, такі гарні, світлі, позитивні. На дні колоди випадає семірка кубків, яка говорить про те, що будуть виникати дуже багато пропозицій, якісь такі улесливі пропозиції, але не всі вони можуть дати гарний результат. Тому обдумуйте свої дії і не довіряйте всім підряд. Стрільці. Для стрільців випадає шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни, які йдуть у ваше життя. Карта говорить про те, що ви зможете реалізувати всі свої плани, всі свої задуми в тому випадку, якщо ви будете обдумувати всі свої кроки, будете рішучі, сміливі і, саме головне, будете чесні, ніде не будете використовувати якісь обмани. І тільки тоді матимете гарний результат, який приведе до щастя, радості, задоволення, сімейного і затишку, сімейному щастю. Козироги. Карта дня для козирогів. У козирогів також випадає шестірка мечів, яка говорить про зміни, які залежать від ваших дій. Будьте чесними, справедливими, не капризуйте, не конфліктуйте, контролюйте свої емоції, і зміни до вас прийдуть в кращу сторону. На дні колоди тут п'ятірка мечів, яка говорить про можливість шахрайських дій і про постійні конфліктні ситуації. Контролюйте свої емоції, це саме головне. Не зривайтесь на рідних та близьких. Це може призводити тільки до погіршення ситуації і ще більших конфліктів. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водолійчиків випадає шестірка кубків. Гарні позитивні емоції, час проведений з дітками, чи своїми дітками, чи з племінниками, в когось з онуками. Карта говорить на можливість зустрічі когось із давніх друзів, можливо, однокласників, когось із своїх наставників і тому подібне. Можливо, зустріч із тими людьми, до яких ви дуже давно не бачили, можливо, це якісь рідні ваші. Також карта говорить про те, що будете відвідувати ті місця, які ви дуже любите, в тих містах, де ви виросли, народилися. На дні колоди вісімка пентаклів, яка говорить про те, що приділяли увагу найменшим деталям у цей день.
І матимете дуже велику кількість позитивних емоцій. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає король пентаклів, який говорить на те, що ви зможете вирішити складні фінансові питання, які дуже сильно вас хвилювали і які ви не сподівалися вже вирішити. Також карта говорить про те, що чорна смуга від вас відступає і приходить світла смуга. На дні колоди п'ятірка пентаклів, яка говорить, хоч ваше фінансове становище і покращується, ви маєте гарну змогу проявити себе і досягнути якогось підвищення, зарплатні там, чи вашої якоїсь посади, але не витрачайте в цей день зайвих коштів. Ви маєте покращення, у вас налагоджується фінансова сторона, але зайвого все ж таки витрачати не потрібно. Обдумайте всі свої дії. Бажаю всім гарного і вдалого дня, хай все обов'язково здійсниться. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!